Вітаю на каналі У гостях у Тані. Друзі, пропоную вам приготувати ось такі смачні біляші. Готуються вони дуже швидко, без замісу тіста, але виходять не менш смачні, м'якенькі, шкірочка, оця шкариночка дуже хрумка. Всередині вони просто дуже-дуже соковиті, ось такі. Біляші дуже-дуже смачні, але готуються просто із простих інгредієнтів. Можна начинку брати м'ясо, можна брати гриби, можна капусту, будь-яку начинку брати, але біляші готуються просто. Тісто готується дуже швидко. Беремо тридцять грамів дріжджів, ось по сто грамової пачечки я просто отак подрібнюю. Далі додаю пів столової ложки цукру і пів чайної ложечки солі. І вливаю теплу воду двісті мілілітрів. І починаю розколочувати, щоб розійшлися дріжджі. п'ятсот мілілітрів теплої води. Кімнатної температури можна трішечки тепліше. Можна зачекати, поки на воді твориться така дріжджова шапочка. Я так і роблю завжди. Ось утворюється шапочка на дріжджах. Я хочу сказати, що я сказала двісті мілілітрів, п'ятсот мілілітрів. Вибачте, будь ласка, я оговорилася. Якщо у вас є час, можете чекати, поки оці дріжджі так запрацюють. Якщо у вас немає часу, то відразу можна замішувати тісто і не чекати, поки ось буде утворюватися отака чашечка, дріжджі все одно запрацюють. Тепер я сюди додаю муку, просію просто муку. Ось так буду брати і просіювати. Так само до муки ще одну чайну ложечку розпушувача для тіста. Чайна ложка розпушувача для тіста. І треба замісити таке ріденьке-ріденьке тісто, як рідка сметана. Ось отаке тісто виходить. Ну, десь на п'ятсот грамів води, можна сироватки, можна молока будь-якої рідини. Я беру воду. Десь п'ятсот приблизно грамів муки. Ось таке тісто ріденьке виходить. Тепер ми зачекаємо, поки воно трошечки підніметься, бо це ж дрожжеве тісто. І будемо випікати блинчики з м'ясом. Вони точно будуть нагадувати нам біляші, але це простіший варіант і дуже смачно. Так, тепер, поки підніметься наше тісто, я роблю фарш. Фарш можна брати будь-який. Можна будь-яка птиця, можна свинина, говяжий фарш. Я сюди додаю спеції, Намагаюся зробити, щоб він був смачний. Тобто ми любимо і коріандр, базиліком дуже гарно, паприка, можна копчену паприку, можна перець, сіль. І я роблю, щоб фарш трішечки був такий рідковатий, тому я холодну воду додаю потрошечку і розмішую, бо щоб він не був такий густий. Ну і отак можна зелень. Тут я трохи цибулі додала, можна змолоти цибулю, можна просто покришити, можна кріп, будь-які, будь-яку зелень додати, зелену цибулю, перу. Такий фарш повинен бути. Тісто наше підійшло, до речі, воно підходить дуже швидко. І зараз будемо випікати. Розогріваємо сковорідку і вливаємо соняшникову олію. Відразу хочу сказати, що соняшникову олію вливайте стільки, як ви печете котлети. Не треба, щоб ці млинці тут, ці чебуреки плавали, чи там були покриті. Ні, просто вливаєте на розогріту гарячу сковорідку, просто вливаєте стільки соняшникової олії, як випікаєте котлети. Хай вона трошечки підігріється. Тепер кладете на розогріту сковорідку так тісто, ви його розрівнюєте потрошечку. Так, тепер зверху ось покласти треба фарш. Ось так я поклала фарш зверху. І брати тісто трошечки потрошечку, і цей фарш поверх фаршу знову ж класти тісто так і розрівнювати. Так, потрошку. Випікати потрібно бажано накрити кришкою, накривати, потім вони, щоб всередині гарненько пропікалися. Ось так я накриваю фарш. І у цих блинчиках біляшах твориться така, знаєте, така хрумка шкариночка, така приємна, ну, ну дуже смачно. Нижній шар бажано класти тіста більшенький, а верху, зверху вже можна буде класти тоненький. Воно ще, це тісто підходить на сковорідці, накриваєте і випікаєте до готовності. Перевертаєте, дивитеся з обох боків, щоб було запечено. Ви знаєте, вони настільки смачні, що ми буквально їх за хвилину з'їдаємо. Люблять і діти, і дорослі, і чоловіки смакують із задоволенням.